Привіт-привіт! Вітаю! Мене звати Yuliia Buturlakina, і зараз ми з тобою зробимо дуже якісну, глибоку, професійну рефлексію, ту, яку ти можеш робити з провідниками, але тут ти можеш зробити її зі мною і можеш її повторювати рівно стільки разів, скільки це буде необхідно. З чого буде складатися це відео? З трьох частин. Перша частинка – я розкажу, коли робити рефлексію, коли в неї є необхідність і коли в неї є найбільша якість, да? Тобто коли вона буде проявлятися в твоєму житті. І друга частина – це буде письмова частина практики, вона займе певний період часу, можливо, ти поставиш на паузу, зробиш це завдання і далі повернешся до третьої частинки. Третя частина – це ми зробимо енергетичну проводку через твоє тіло, тому що все, що відбувається з нами, ми маємо заземлити. Інакше немає сенсу просто з цих спогадів, да? Інакше це просто залишається нашими спогадами. Давай почнемо. І найперша історія, про що мені хочеться згадати, для чого взагалі рефлексія потрібна? Для того, щоб фізично заземлити всі наші результати, щоб примножити те, що ми вже маємо, тому що це ті вібрації, це та енергія, яку ми відправляємо просто, яка відходить від нас в електромагнітних випромінюваннях. Це можна говорити з точки зору, не знаю, кармічних якихось насіння, сіяння і поливання. Це можна говорити так, як працює взагалі закони Всесвіту. Або можна також звернути увагу на абсолютно науково підтверджені дослідження, коли людина починає радіти і цінувати те, що відбувається, як збільшуються в неї вібрації. Да? І тобто ми переходимо на вищі вібрації в цей момент. Всі ці три елементи, вони дійсно про цю рефлексію. І дуже важливо зрозуміти, що рефлексію ти можеш робити напередодні важливих подій, і щоб усвідомити, що відбулося. Наприклад, в тебе день народження, і ти хочеш зрозуміти, що відбулося за останній рік, що я прожив або прожила, що я зробив, що мені привніс Всесвіт, які подарунки я отримав, те, що ти хочеш фокусуватися, і те, що ти особливо хочеш примножити. На це ти звертаєш особливу увагу. Другий момент, ти можеш робити рефлексію, і це дуже важливо, і я впевнена, що кожен вчитель, кожен наставник, кожна абсолютна душа, з якою ти взаємодієш в якихось навчаннях, завжди кажуть про те, щоб обов'язково пишіть рефлексію, обов'язково давайте зворотній зв'язок. Таким чином ви заземляєте ту енергію, яку ви пройшли, те, що ви взяли, ці знання, вони таким чином через вас проходять і вони там осідають. Вони не просто пройшли десь мимо, я послухав і не знав. І там вже можуть бути різні варіанти взаємодії. Ви можете їх робити постійно, якщо це довга взаємодія, але обов'язково їх треба робити після того, як ви пройшли певний період навчання, або ви закінчили якусь вашу особисту трансформацію. Ви сідаєте і ви починаєте рефлексувати, де я був і де я зараз, да? Що в процесі відбувалось. Не просто моя точка А, точка Б, а що в процесі відбувалося, які зміни, які відчуття, що взагалі відбувалося. І це Дуже такі важливі моменти. Скільки їх можна робити, скільки є потреба. Чим більше, тим краще, відверто вам скажу. Тому що це завжди нас повертає в ту цінність. Не застрягаємо в минулому, але просто беремо цю гарну частинку і просто її відкладаємо собі в копілочку, відкладаємо її собі в підтримочку свою. І давайте вже перейдемо до самої вправи. Да? Як це взагалі треба робити? Обов'язково. Обов'язкова умова – це ми пишемо від руки. Обов'язково ми маємо все писати. Наприклад, моя рефлексія, і зараз це відео народилося з неї, за минулий рік. І тут які інструменти задіяти. Я одразу вас прошу не надіятися на свою пам'ять. Да? У вас є ручка, у вас є блокнот, і ви берете місяць за місяцем, ви виділяєте цьому час. І ви згадуєте, якщо ви активно ведете соціальні мережі, відкривайте архів і, будь ласка, йдіть по ним. Мені насправді було дуже легко, тому що я активно вела Інстаграм минулий рік, і це був перший рік в моєму житті. Я відкрила і просто пішла по сторіс, подивилася, і я зрозуміла навіть вже в процесі, що деякі моменти я просто випустила. І деякі моменти, які на той момент були надважливі для мене, і я їх прожила, і якісно рефлексувала тоді. Але зараз, коли я говорю про рік, я навіть не уявляла, що це настільки може бути круто, і що це дасть? Це звільнить і дасть вам велику кількість енергії, великий поштовх. Що відбулося зі мною зараз, я просто починаю зараз творити і творити навіть це відео на цій енергії. Що відбувається? Ви берете і ви виписуєте. Якщо немає підтверджень в соцмережах, якщо щось, ви можете відкрити ваші банківські рахунки. Це також може вам показати багато. Там ви вже бачите, що відбувалося, які там, можливо, навчання ви зайшли, купили, можливо, ще щось, можливо, ви придбали будинок. Я зрозуміло, що це ви не карткою розрахувалися, але деякі речі у вас вже будуть. Ви просто сідаєте і спокійно даєте собі час. Ну, я думаю, гарних півгодинки потрібно, можливо, більше, можливо, розділити це на кілька днів, це теж можна, немає правил, тут ви самі вибираєте, як вам комфортно. Найголовніше від цього кайфанути. Це процес, який дійсно дає вам можливість насолодитися. І що відбувається далі? Ви крок за кроком, і хороше, і погане можете писати, але як справді працює пам'ять, я нічого поганого в себе не побачила, ну, відверто. Я сиджу і просто виписую все, що класне. Ну, я рекомендую фокусуватися саме на цьому. Якщо щось відбувалося в вашому житті, що було щось не окей, і це та історія, яку би вам навпаки не хотілося заходити, переживати її знову, не треба цього робити, але з неї точно прийшов якийсь висновок. Можливо, він тоді не прийшов, а якраз зараз він вам прийде. І це є ще одна велика частина рефлексії, яку ми часто забуваємо. Що відбулося щось погане, або, як ми кажемо, не погане, це просто трансформація, правда? Тому що вона нас приводить дійсно в певні висновки. Якщо висновки не зроблені, значить ви зробите ще раз або пройдете цей урок ще раз. Тому намагайтеся отак свідомо до цього підходити. Ви робите висновки, записуєте собі, а ось це, ось це, ось це, а після цього отак от. Тому що після кожного дощику виходить сонечко і може бути навіть райдуга. І оцю райдугу треба обов'язково помічати, тому що її бачать не всі. Далі, що ми робимо?
Коли ви це все виписали, ви можете залишити, повернутися пізніше, можете одразу, якщо у вас є таке бажання і є на це час. І от зараз цей момент, коли якщо ви ще не виписали і ви цього не робили, і зараз ви слухаєте мене, ставте на паузу, і я рекомендую саме на паузу, не забігати наперед, зробити практику, а потім повернутися до письмової частини. Ставите на паузу і повертаєтеся на який там 6 хвилина 30 секунд і заходите в практику. І для того, щоб зайти в цю практику, вам треба взяти стакан води. Це дуже важлива умова, тому що ми будемо зараз примножувати, дозаписувати оцю прекрасну інформацію, яку ви вже собі виписали вашою рукою. Рефлексія в телефоні не працює. Це треба писати фізично. Ми живемо в матеріальному світі, ми задіємо матерію. Наше тіло є найматеріальнішою історією, яка завжди з нами. Вона не може існувати окремо від нас. Ми існуємо в цьому тілі. Тому задіємо одразу наше тіло, коли ми вже пишемо. Що відбувається? Ви зараз сідаєте зручно, бажано закрити очі. Треба закрити очі, довіритися процесу, довіритися собі, тому що ви прийшли на це відео через вашу інтуїцію. І зараз, чим більше у вас буде довіра до себе, тим більше розкриється ця прекрасна практика саме результатами, про які я обов'язково скажу в кінці. І ви робите глибокий такий прекрасний вдих. Прекрасний. І разом зі словом «прекрасний» найчудовіші відчуття, вони закарбовуються в тілі. І зараз, якщо ви ще цього не робили, у вас є ця можливість відкрити очі і передивитися ваш список вашої рефлексії. Я роблю це з вами. Ви передивляєтесь, в залежності, коли ви його писали. Якщо це було щойно, це буде швидше. Якщо це було вчора, позавчора, ви можете дати собі взяти 5 хвилин без проблем і поставити ще раз це відео на паузу. Якщо ви вже подивилися, і кожного разу, коли ви це робите, ваша посмішка, вона розкривається більше. Кожного разу ви усвідомлюєте, так, це я. Кожна написана історія, яку ви написали про себе, про ті події, які з вами сталися, так, це я. Тому що все, що відбувається з вами, все, що відбувається в житті, воно відбувається з ваших дій, з ваших думок, з ваших осяянь. І зараз ми їх примножимо. Закривайте очі. І ви вже вдихаєте зараз разом з кожною цією програмкою, з кожним цим пунктом, разом з кожною подією, яка вже відбулася. І ви робите глибокий, глибокий вдих. Найглибший, який зараз ви можете зробити.
І ви відчуваєте, як енергія кожній клітиночці тіла починає закарбовувати ці спогади в цінність. Дозвольте енергії, яка проходить вашим тілом разом з киснем, коли ви продовжуєте дихати, просто закарбувати ці спогади в цінність. І коли ви відчуваєте цю цінність кожного, кожного кроку, який ви зробили, попереднього періоду, який ви саме рефлексували, ви розумієте, що ця цінність автоматично перетворюється в енергію. Відчуйте, як ваше серце генерує цю енергію. І ваше серце зараз відправляє ці промінці, прекрасні промінці енергетичні до кожної клітиночки, переплітаються з тими енергіями, які закарбовують спогади в цінність. І дає відчуття, так, це я. Дає відчуття, я є. Кожна дія, кожна думка, кожна рефлексія показує мені, що я є. Кожна дія, кожна думка, кожна рефлексія показує цьому світу, що я є. І я готова або готовий пропустити цю енергію рефлексії крізь своє тіло. І я приймаю рішення прийняти всі свої досягнення, бо абсолютно в кожному цьому пункті я є. І ви робите глибокий-глибокий вдих. Фантастичний вдих, коли ці досягнення, ці емоції, ці пункти, ці кроки, ці рефлективні моменти вашого життя, які ви вже пройшли, вони є всередині тіла, вони відчуваються. І ви даєте їм ще більшу цінність. Бо все, що ви зробили, ви маєте право привласнити собі. І все, що ви зробили, ви маєте право поглибити ці відчуття. Бо саме так енергія примноження, енергія цінності випромінюється в цей світ. І ви вже випромінюєте енергію вібрації ще вище, ніж ви зайшли до цього, до цієї практики. З глибоким усвідомленням «я є», і це все я. Це все, прям просто цей список, він перебігає перед вашими очима. Він пробігає, проказує вам знову, і ви знову і знову відчуваєте кожен пункт. Навіть якщо не можете згадати, просто знайте, що так і є. Того, що ви зробили зараз, вже достатньо. На тому рівні це вже ідеально. Я є в кожному прояві, в кожній енергії.
Я є в собі, я є в цьому світі. Я і є цей світ. І всередині мене цілий світ. Відчуйте, як ця енергія просто в вашому серці, в вашому тілі, вона вібрує, вона множиться. І вона виходить за межі вашого тіла. І надає підтримку проявлення кожній людині, яка цього потребує. Підтримку цінності себе, своїх думок, кроків, дій. Це світло, яке ви випромінюєте, воно вже автоматично допомагає абсолютно кожній людині. З великим усвідомленням «я є» і з глибоким дихом, коли ви будете готові. Повертайтеся в тут і зараз. І я вас вітаю, що ви є. І поки ви будете повертатися в таких більш повільних енергіях, я скажу, на що це впливає, ви вже зрозуміли наприкінці практики. Таким чином ви підвищуєте цінність себе. А наше проявлення, наша реалізація в будь-яких питаннях, вона завжди починається з того, що я вже знаю, де я знаходжусь. Якщо я не знаю, де я знаходжусь, я не можу проявити свою цінність. Якщо я не дооцінюю свою цінність або знецінюю, я не можу проявити її. Тому я вам дуже щиро бажаю усвідомлювати вашу цінність, проявляти її в світ таким чином для себе краще, але і одразу, автоматично для цілого світу. Є у вас така мета чи немає, але якщо вона буде ще й усвідомленою, ви робите дуже фантастичний внесок в цей світ. І я вас з цим вітаю. Зараз, усвідомлено, неусвідомлено, з мотивацією про себе чи з мотивацією про світ, чи зі тої і іншої ви прийшли в цю практику, але ви зробили величезний внесок в цей світ. І я вам за це особисто дуже дякую. Діліться, будь ласка, цією практикою з людьми, кому ви відчуваєте, потрібна така допомога, можливо, поштовх, можливо, привнести себе, тому що ви знаєте, що ця людина дуже класна, але вона настільки цього, можливо, не знає, забула, не помічає в різні періоди життя, ми можемо втрачати цю цінність, так? Тому що самоцінність – це таке змінне почуття. І ось воно вам, одна рефлексія, вона може дати вам крила, полетіти, змотивувати до дій, але навіть просто енергетично підняти і підтримати. Тут є дуже функцій багато, які ми закриваємо однією якісною рефлексією. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете ділитися. Підписуйтесь, буде більше практик. І, звичайно, шукайте мене в інстаграмі, там є дуже багато малесеньких практик, які ви можете постійно проходити і додавати собі дуже класних вібрацій в ваше життя і якісно його поліпшувати надзвичайно простими методами. Люблю, обіймаю, ваша Юля.